Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка із сайта AliExpress. 11 товарів по 1 центу, тобто 38 копійок. І як бонусом у нас буде дві посилки по 1 долару. Розпакуємо їх в кінці. Як кажуть, саме солодке на кінець. І так, розпочнемо. Значить, жовтий мішечок у нас, ми його розпаковуємо. І це у нас є меланінова губка. Дуже чудова річ для миття, наприклад, меблів, ще якихось пластику, в машині, наприклад, торпеду дуже чудово мити нею. Дуже гарно відмиває старий в'ївшийся бруд. Також, наприклад, можна відмивати нею взуття, хто вже колись користувався і кому сподобалось або не сподобалось, можете написати свій відгук в коментарях. І так, наступний товар. У нас сьогодні товари будуть маленькі, тому що ви розумієте, за ціну 38 копійок. Зато і маленькі, і швидко ми їх розпакуємо, тільки клац-клац, щоб і вас не затримувати, і самому не затримуватись. Пакетик пустий. Всередині є одна світодіодна лампа. Чудово, кстати, до речі, я її дуже чекав. Буде використовуватися у нас в квартирі, якщо вона працююча, як нічник. Індивідуальне пакування немаловажливо за таку ціну. Так, беремо павербанк. Це у нас чому такий дешевий товар? Це у нас були купони, хто грав в гру Go-Go, якщо я не помиляюся. Але вже <laughs> таких цін немає, купонів вже немає, тому що лавочка закрита, як говорять. І наскільки дешево вже не буде. Значить, перевіряємо. У нас є павербанк, в принципі, на заряджений і вмикаємо. Ага, ось. Доволі таки непогано, можна щось присвітити. В павербанкі у нас трішки. Так, а тут не поняв. А тут в одному роз'ємі робить, а в одному не робить. Так, ладно, це можливо навіть питання до павербанка. В принципі, непогана річ, я вам скажу. Та, за 38 копійок можна взяти. Плюс є ковпачок на роз'єм. Видно, що тут алюмінієвий радіатор і охолодження. Ну, непогано, непогано. Якщо, наприклад, не буде світла, то може ми її будемо використовувати. Значить, довго не затримуємось, йдемо далі.
Будемо першим ділом розпаковувати всі жовті пакетики. А чому так? Та просто так захотілося. Так, і це у нас більше нема нічого. Це у нас є градусник, да? Термометр, який показує температуру. Брав я його для того, щоб встановити в свій автомобіль. Но ціла проблема, що ми не можемо його підключити, так як в комплекті немає батарейок. І, до речі, батарейки тут такі маленькі стоять, незрозуміло. Ну, виносний датчик, незрозуміло просто, де ці батарейки взяти. Ну, нічого, може ще в Китаї замовимо. Можливо, відео прикріплю. Побачимо. І просто виносимо цей датчик, от тут такий є датчик. Виносимо його на двір, це у машині, і він буде завжди показувати там, наприклад, плюс 10, да, на вулиці, або всередині автомобіля. Така річ у машину. Їдемо далі. Значить, як я обіцяв, жовті відкриваємо, тільки сьогодні, зараз жовті. Так, відкрив. Ага, о, це я зрозумів. Зрозумів за 30... Так, що в нас в комплекті? Більше нічого нема. Зрозумів, за 38 копійок нашими, або 1 цент. Ми маємо кабель зарядки. Звичайний USB на USB Type-C. 1,2 метра взяв. 7 ампер, повинна бути швидка зарядка. Але у мене телефон OnePlus, він працює швидка зарядка тільки коли оригінальний кабель і оригінальний блок живлення. Ну, зарядка є. Ну, а давайте спробуємо. Два роз'єми працює, все чудово. Я зараз спробую ще в один увімкнути. А можливо, буде і бистра зарядка. А ну зараз перевіримо. Ні, сталося не так, як гадалося, бистрої зарядки немає. Але просто зарядка, кабель зарядки теж, я вважаю, непогано за таку ціну. Чудова річ. Все. Довго не будемо зациклюватись на одному товарі, тому що, як я вже сказав, 38 копійок це взагалі. Про що там довго розмовляти? Так, значить, <laughs> наступний товар. Так, більше нічого нема. Наступний товар це у нас гелева чорна шарикова ручка. Здається, все правильно сказав. Значить, пробуємо. Ну, що я вам можна сказати? О, це резинова резинка, геть не резинова, вона пластикова. Ну, мені здається, що тут повинно було бути чорнила чуть більше. Та, господі, за 38 копійок. 38 копійок. Що ви в Україні купите? Яку ручку за 38 копійок? Значить, спробуємо писати. Чик-чик, я Знімаю відео. Раз, два, три. Як на мене, пише чудово, так можна. Непогана річ. Будемо користуватися. Це так чисто, щоб було на хазяйстві. Бо то щось потрібно записати, бігаєш і не можеш знайти ту ручку. Значить, наступна посилка. О, це чудово, це я вже нащупав, я вже розумію, що це. Так, це збираю в сміття. Значить, це у нас є новорічна атрибутика, якщо я правильно розумію. Дивіться, ложка біла. Якщо я не помиляюсь, вона називається чайна чи ложечка для кофе, щось таке. І з новорічною символікою. Ось, дивіться, новорічна символіка, ялинка. Автофокус, фокус, камера, добрий ранок, ми знімаємо. Надіюсь, вам видно. Так, значить, у нас є ялинка, ложечка. Вона так дзенчить, баранчить. За 38 копійок. Взагалі 38 копійок не шкода для такого товара. Кладемо в бік і йдемо далі. Так, це в бік. Значить, що ще в нас тут є? Пакування велике, товар маленький, ладно. Ну, тим краще. Чим більше пакують, тим краще його на пошті всі бачать. Чим більше пакують, тим краще його на пошті бачать і менше шансів, що воно десь загубиться. Ага, зрозумів. То теж, до речі, в індивідуальній упаковці. Щось написано, все не по-нашому, навіть не по-англійськи, все на китайськи, значить, читати ми його не будемо. Будемо надіятися, що там була інструкція, ну ми якось розберемося і без інструкції. Значить, дивіться, це у нас такий самий світильник, тільки більше діодів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 LED. А тут у нас 24 LED. І, значить, про що тут розмовляти? Давайте будемо зразу тестувати. Значить, вмикаємо. Не вмикнулось, вмикнулось. Павербанк вмикнули, не працює. Опа! Щось, бачите, не працює. Можливо, не знаю, чого цей роз'єм не працює в павербанку. Ну, дивіться, це вже, виходить, виходить холодне біле світло. А це у нас було тепле світло. Ну, якщо, наприклад, робити як нічник, то цей більш доречний. Якщо, наприклад, щось десь присвітити, то й цей гарний. За 38 копійок годиться. Чудова річ. Так, значить, ми її закриваємо, все працює. Бачив в інтернеті, там часто пишуть, що за 38 копійок їм приходить товар, який не працює. Ну, мене Китай поки любить. Значить, це кладемо в бік.
Так, наступна. Наступна, відкриваємо. Так, не можу зрозуміти, що там. Ух, як варварськи відкрив. Ну, нічого страшного, це одноразовий пакетик. Так, значить, всередині більше нічого. Ага, зрозумів. Це у нас є оливо для паяння. Значить, паяльник мій ще десь в дорозі, але оливо вже є. Ну, що я вам хочу сказати. Не пам'ятаю, скільки тут його повинно бути. За 38 копійок добре, що прийшов. Але я вам скажу, що тут його дуже мало. Зараз хочу відковиряти. Подивіться. Одна секундочка. Так, а що ж це? Угу. Зараз, зараз, зараз. Значить, дуже тоненький. Це таке не грубе щось паяти, це бо в мікросхемі десь щось. Так, значить, фіксатор повинен бути. Ух ти, диви, що я одорвав кусочок. Зрозуміло, значить, так воно не фіксується. Можу вам на камеру показати. Автофокус. На камеру можу вам показати. Ну, припій то й припій. Не, ну, оливо то й оливо. Будемо надіятися, в ньому всередині є каніфоль. Якщо немає, то додамо свого. Це геть не проблема. Я насчет цього. Ну, я до цих посилок за 37 копійок, за 38 копійок або 1 цент відношуся так. Приїхало вже добре. А якщо ще й працює, то взагалі чудово. Значить, дивіться, ще одна посилка, 1 цент. І ми маємо 5 як це, світильничків. Світильничків. Ось дивіться, в павербанк ми їх втикаємо. О, працює. Значить, це в нас теплий і білий колір. Я, якщо чесно, думав, він буде більш, більш яскравий. Значить, так, а цей роз'єм? А цей роз'єм у нас продовжує не працювати. Ну, що ж ми йому зробимо? Хай так і буде. Значить, дивіться, перша працює. Чудово. Вже навіть цей не працює. О, працює. Угу, я зрозумів. Напевне, вони дуже мало споживають електроенергії, і павербанк не бачить їх як навантаження. Якщо у вас павербанк Xiaomi, можна натиснути два рази, і павербанк переходить в режим малого струму, щоб вмикати щось подібне. Значить, ми бачимо, що там є два світодіода, вони світять, і це чудово. Якщо їх вмикати вночі, то буде видно, наприклад, там вночі хто встає в воду попити, то їм буде це Річ як знахідка, тим більше. Це взагалі вони коштують 10 копійок, да? Ні, навіть менше. По 7 копійок одна штучка. У нас в Україні в магазині вони коштують по 25 гривень, типу червоний маркет, ще таке Аврора. Ну, світять і все, я задоволений ними. Значить, це далі. Повербанк нам поки не потрібний. Так, і наступна посилочка. Так, наступна посилочка. У нас є ще одна шарикова ручка, але це більш крута вона. Значить, дивіться, це вона у нас більш крута, тому що вона вважається типу як не гелева, а типу фломастера, щось такого. Ну, давайте спробуємо. Так. Розписали. О, пише вона дуже тонко, дуже тонко пише. Я не розумію. Так. Значить, чорний колір. А чому чорний? Тому що в Китаї він дуже популярний, синій не такий популярний. Так, чудово пише. Дивіться, можу вам показати її. Показати ось. Все чудово видно, що це вже виконано більш якісно. Так, так само я
Шо приїхало?
записую відео. Це раз я вже не старався. До речі, можна навіть написати, що приїхало. До речі, в тему. Так, ручка чудова, буду користуватися. Напевно, буде лежати вдома на видному місці, щоб користувалися всі. Я ж не егоїст. Так, значить, остання посилочка у нас за 1 цент. Розпакувалась погано. Можливо, ножика пора міняти. Так, це у нас є оливозбирач. Дивіться, той, хто знайомий з цією темою або ні, ви паяєте плату, так? Беремо, наприклад, оце у нас типу паяльник. Ми паяємо плату і нам потрібно щось відпаяти. От, наприклад, резистор оцей потрібно відпаяти. Ми паяльником нагріваємо, беремо цю штучку, взводимо, прикладаємо сюди, натискаємо кнопку, і він за рахунок того, що тут утворюється вакуум, все олово попадає всередину. І так він називається оливозбирач. Значить, працює. Чик. Це у нас тут поршень, ух ти, розвалилось так. Ну, доволі таки непогана річ, якщо за таку суму, то піде.
О, вакуум є, вакуум він створює. Ось дивіться, хоп-хоп. Можу показати вам ближче на камеру, якщо у нас камера сьогодні фокусується. Якщо фокусується, значить у неї є сьогодні настрій знімати. Значить, це вбік, це теж непогана річ за таку ціну. Так, і тепер до самого цікавого. Ну, не самого цікавого, але самі дорогі на сьогодні. Ух ти, диви, розірвав два пакетика. Самі дорогі на сьогодні посилки. Якщо я не помиляюсь, це щось $1, може трішки більше, то плюс-мінус одна ціна. Так, що в нас є? Made in Китай. Дивно, дивно. Це я жартую. Хоча не дуже смішно, але має місце бути. Судячи з того, яке це пакування, то я думаю, так точно, це у нас є захисне скло. Захисне скло на iPhone 11. Значить, три скла, 1, 2, 3. Так, салфеточок у нас. <laughs> Тут салфеточок у нас. Це у нас є така наліпочка. Наліпочка, щоб знімати пиль з дисплею. Всі три одинакові. Хоп. І дивіться, салфеточки. Салфеточки у нас 1, 2, 3, 4, 5 пар салфеточок. Ладно, хай буде. Хоча скла менше. Стоп, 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 стоп. Не зрозумів. Мені підказують, що це не просто це. Це наклеєчка, яка наклеїться на камеру. Тобто ось є захисна плівочка, яка наклеїться на лінзу камери. Ось я вам можу показати, продемонструвати. Вибачаюсь, завів вас в оману, як то кажуть. Значить, це ви клеїте на екран. Доставайся. Це ви клеїте на екран. Доволі таки прозоре. Непогана якість, напевно. Гнути ми будемо чи не будемо? <laughs> Давайте, напевно, не будемо. Хай хоч пару днів походить. Так, тоненьке скло, руки порізати ним неможливо. Що дуже добре воно, типу, заточене трошки, напевно. За таку ціну те, що треба. Значить, на екранчик захисне скло наклеїли, на камеру наклеїли, телефончик в чехольчик і все, він у вас вічний. Да.
Якщо акумулятор не вмре, то буде вічне. Значить, зрозуміло. Зрозуміло. Це значить, у нас салфеточки. Так, по цьому все зрозуміло. Значить, це в бік. І остання посилочка на сьогодні. Це замовляла моя дружина. Я таке не використовую. Ух ти, добре, добре розпакував, що ножиком не порізав. Можна було б зараз чекануть. І йти собі замовляти місце, да? На кладбище. Так, значить. Це у нас сумка. Сумка Made in Китай, зрозуміло. Це у нас сумка косметичка. Мені показує мій помічник, що я угадав. Значить, дивимось, спробуємо її зробити. Ух ти, дивіться, даже є типу вставочка така, доволі таки непогано зроблена. Можна складати різну мілочовочку в неї. Непогана річ. Так, значить, зовні ми побачили, є ручка, робиться отак. Так, значить, по габаритам. Так, по габаритам, напевно, я не знаю, скільки тут. Літра 3, ні. Дуже чудова сумка, ну, пошита без дефектів. Можна використовувати як косметичку, можна використовувати як для різноманітного приладдя. Є два замочки, що дуже зручно. Ми можемо їх залишити в будь-якому положенні. Є ручка для транспортування. Це все вирівняється, все буде чудово. Значить, я для неї вже теж придумав використання. Потрібно відкрити. Потім сюди оце все, що сьогодні приїхало. Це клац-клац. Дивіться, немало важливо. Ось. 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 І я вже даже думаю про те, щоб її нікуди не передавати. Лишилась вона у мене. Ух ти, диви, як гарно. Не гарно, ну ладно. І буде в мене отакий бардачок. До речі, сумка є копія відомого бренда. Хто зрозумів, той зрозумів. Та й все. Так, якщо вам щось із відео сподобалось, обов'язково ставте лайк. Також, якщо ви чимось користуєтеся, що в нас сьогодні було в відео, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво послухати. Я думаю, дуже багато є людей, які користуються даними нічниками, ось такими маленькими. І на цьому будемо з вами ми прощатися. До побачення!